Дякую, що залишаєтеся з нами на телеканалі «Київ». Триває програма «Громадська приймальня». Отже, дев'яте червня. А ще раз нагадаю, що сьогодні Міжнародний день друзів. Всіх своїх друзів, яких люблю, ціную і вважаю насправді, що це для мене рідні люди, вже і сім'я моя. Всіх вітаю сьогоднішнім днем. А сьогодні, от, зокрема, поговоримо у цьому блоці про проблему дружби між чоловіком і жінкою. До речі, ця проблема давно хвилює багатьох і психологів, і соціологів, в принципі, як в Україні, так і в багатьох країнах світу. На цю тему навіть проводяться певні опитування, дослідження, ведуться певні дискусії. Основною метою цих досліджень є з'ясування можливості існування справжньої, наголошую, справжньої дружби між чоловіком і жінкою. Напевно, дуже багато хто з нас також не раз задавалися цим питанням. Отже, чи буває дружба між чоловіком і жінкою? Ну, за мить спробуємо в цьому розібратися. Тетяна Єлфімова, психолог, сьогодні у нас у студії. Ми працюємо в прямому ефірі двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Шановні глядачі, в принципі, я так розумію, що і тут запитань, можливо, у вас не буде, тому що ви, у нас одне запитання, чи може ця дружба бути? Я хочу вам його поставити, і ви нам телефонуйте, можливо, якісь історії свого життя розповідайте. Можливо, нам хтось зателефонує, розповість, що вже там, я не знаю, вже багато років ви чоловік, а там є жінка, з якою ви просто саме дружите. Ну, не плутаємо дружбу з певним іншим стосунком. Дуже на цьому наголошую, дуже прошу. Свої історії розповідайте, будь ласка, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Ну і наприкінці можете своїх друзів також привітати. Даємо таку змогу. Чекаємо на дзвінки. Дуже звертаю на це увагу, хотілося б вас почути. Так, пані Тетяно, рада вас бачити. Добрий день.
Взаимно. Здравствуйте.
Одразу вам ставлю запитання. Ми говоримо саме про дружбу. Чи може вона все-таки бути між чоловіком і дружиною? І, ой, перепрошую, бачите, що перша тема в мене спливає. Чоловіком, бо для мене все-таки жінка і чоловік раніше, рано чи пізно дружба стане і переросте в родину. Але в питаннях, якщо взагалі є жінка, є чоловік, чи може бути між ними справжня, цінна така, цілісна дружба?
Безусловно, может, потому что дружба основывается на взаимных интересах, на доверии и на уважении.
Може. Угу.
Естественно, если эти три составляющие присутствуют в отношениях, конечно, дружба возможна.
Угу.
Если люди понимают, зачем они дружат, э, что они получают э, при своих эм, взаимоотношениях и не переходят определенные грани, эта дружба может быть э, очень долгой.
Угу. Навіть якщо ці люди з певним часом а, а, самі одружаться, і в них буде чоловік і дружина, адже часто ми зараз поговоримо причини, які можуть призвести, що дружба, ну, скажімо так, а, ну, якимось чином або, ну, знаєте, як розсіюється, якщо таке слово підібрати.
Мгм.
Не те, що зникає, зникати нічого не може, тоді її не було, тієї дружби. Ну, якимось чином люди, можливо, віддаляються один від одного. А такий момент, як одруження, не між ними, зрозуміло, а з іншими партнерами, там той дружиться з жінкою, той з чоловіком, чи може призвести? Адже ж, в принципі, такі, ну, люди будуть все одно, ті вже подружжя будуть ревнувати, якщо дружба – це проведення з іншою людиною достатньо велику кількість часу, насправді.
Безусловно.
Спілкування, допомога в якихось питаннях, якісь, ну, обговорення якихось навіть суспільно-політичних моментів, я не знаю, ще якісь книгу навіть обговорити. Можна годинами це робити, то, в принципі, та половина все одно буде ревнувати. Такі речі, ну, я не знаю.
Поэтому мы и говорим о том, что дружба — это прежде всего взаимные интересы. Когда люди дополняют друг друга, когда люди не притворяются, потому что все-таки муж с женой есть такие моменты, да, что где-то что-то скрывается, потому что не, не все можно сказать жене, не все можно сказать мужу.
Угу. Угу.
Друг отличается для женщины тем, что другу она может сказать все. Она может поделиться проблемами любыми с другом, своим мужчиной, женщиной, если мы говорим о ней, да.
Угу.
То есть она может рассказать ему о, о своих взаимоотношениях, вплоть до даже самых близких отношений. С мужем она э, многие вещи обсуждать не может, особенно что касается, ну, опять-таки, в каждом конкретном случае это свои отношения, да, но э, друг женщине нужен для того, чтобы он ей дал совет. Потому что женщина в дружбе ищет понимания и помощи именно психологической совет, потому что женщина привыкла к общению, ей нужно общаться. Мужчины в дружбе ищут э, взаимопонимание, признание и э, каких-то интересов. То есть разные, разные причины дружбы у мужчины и у женщины. И, естественно, здесь возникает вопрос, э, как отличить э, дружбу от э, более каких-то далеко идущих планов.
Так. Ой, я знайшла тест. Я не буду всі тут, якщо не проти, пані Тетяно, ну, чесно кажучи, такий якийсь тест, ну, от чесно, їх багато, можливо.
<laughs> Да, конечно.
Але тут є такі два моменти, які, ну, відповіді на які допоможуть зрозуміти, чи це дружба з чоловіком, чи це якісь речі, які можуть там, або навпаки. Ну, от, щоб дізнатися, що саме відчуваєте до людини протилежної статі, дружба або романтичне захоплення, необхідно зрозуміти, що вас більше, найбільше в ньому приваблює. І от такий момент треба м, подумати, чи звертаєте увагу на зовнішню привабливість один одного. Якщо звертаєте, тоді це вже не дружба. Ну, якісь, ну, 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 чесно, ну...
Нет, это неправда. Любой мужчина, даже если он сидит с другом женщиной где-нибудь в кафе или в любом публичном месте, он знает, что на него обращают внимание. И по женщине судят о мужчине.
Угу.
Никто не знает, она ему друг, подруга, жена и так далее. Да? Но пока по женщине э, оценивают мужчину. Поэтому ни один мужчина не будет э, афишировать, скажем, свою дружбу с женщиной, которая ему внешне не нравится.
Угу.
Это мое личное мнение.
Угу.
Вот что касается, как определить э, дружбу и как определить более такие перспективные, да, близкие отношения, А мужчина, который, э, желает женщину более чем друга, он себя ведет совершенно по-другому, не так, как друг. У друга всегда определенное количество времени на дружбу, потому что у него есть свои интересы, у него есть своя женщина, и у него есть свои заботы и обязанности.
Угу. От якщо, якщо в нього є, не, можливо, вона дружина, можливо, тільки там, скажімо, партнерка, з якою він хоче пов'язати своє життя, а ця його подруга, яка тільки дружба у них, вона відчуває, що вона, ну, якісь, не люблю слово ревнощі, якщо чесно, але ну, воно існує, і поняття існує, і все.
Да.
Але дійсно, що її якимось чином чіпляє те, що в нього або з'явилася партнерка. Це вже ж не дружба виходить так.
Э, безусловно, е- есть, есть, э, т- когда идет уже треугольник, когда, э, друзья, у, кто- у кого-то из друзей возникает вторая половина, естественно, присутствует а, вот эта вот ревность.
Це все-таки є якийсь потяг, зрозуміло. Угу. Угу. Угу.
И дружба переходит из открытой просто в скрытую.
Mm.
Сегодня есть э, социальные сети, смски и все остальное. Да? Люди, друзья, встречаются тайно для того, чтобы не раздражать вторую половину, не давать ей повода ревновать и так далее. Хотя я считаю, что второй половине нужно просто э, посмотреть, чего не хватает ее мужчине в отношениях с ней. То есть мужчина ищет где-то признание на стороне, скажем, да, оценки себя, то есть ему, его, его действий, возможно, да, он ищет в другой женщине. Значит, нужно не ревновать к другой, а подумать, что я ему не даю.
Але шукає як в подрузі, а не як в коханці, бо зараз нас почують. Ну, що я не для вас взагалі, так?
Да.
Бо, в принципі, ну, можна шукати на, стор... на іншому боці, шукає взагалі щось інше.
Если мужчине не хватает взаимопонимания и пьедестала в своей семье или с любимым человеком, он обязательно будет искать себе дополнительную вот такую моральную поддержку.
У нас є додзвонювач, раді вас чути. Дякую, що зателефонували.
Здравствуйте, очень, очень интересная тема, вы знаете, спасибо за то, что вы ее подняли.
Добрий день.
Но я вот так внимательно слушаю, но дружба для того, чтобы, ну, как проекция на взаимоотношения своей семьи, мне кажется, что это уже не совсем дружба, а с другой стороны, ну, мужчина, знаете, такая субстанция, что сколько волка не корми, все равно в лес смотрит.
<laughs> Чуєте?
Да, спасибо большое.
Скажіть, а у вас був та... у вас є подруги саме? Я не кажу зараз про, чесно, ну ви зрозумієте.
Есть, есть, да, есть, но все равно вот я даже по себе замечаю.
А ви одружений?
Да, конечно, конечно. От, от жены я ничего не скрываю, вот, да, довольно интересно все это происходит, но я и по себе смотрю, что, ну, дружба, это, это замечательно, но все равно мысли-то какие-то есть.
Ваша дружина знає про цих подруг? Не скри... А, молодець.
Спасибо большое.
Боже, ви такі, дякую вам. Так приємно було.
Но мы и говорим о том, что нужно разграничивать дружбу и дальнейшее, как бы, да, э, да, то есть дружба — это дружба.
Вибачте, що дуже хороший дзвінок. Дякую.
Дружба, прежде всего, это общие интересы, это дополнение друг друга. А когда добавляется уже со- составляющая, когда уже хочется этого человека сделать совсем близким, это уже не дружба, это уже другие отношения, романтические, а потом сексуальные.
Шановні додзвоничі, щойно телефонував, дуже приємно. Я хочу, що, можливо, у вас теж є історія. Я розумію, що ви нас слухаєте, бо дійсно цікава розмова. І сьогодні у нас у студії от і психолог, досить цікаво дійсно говорити, пані Тетяно. Але просто хочу від вас ще почути, можливо, якісь історії. Ну, судячи з того, що ви не телефонуєте, мало хто вірить в це. Ну, зараз, ну, питання у нас така історія, що особливо в Україні, от чесно скажу, коли в нас на одну, це ж факт уже, коли на одного чоловіка три жінки припадає, тоді, ну, перепрошую, ну, яка може бути дружба, коли все одно дружини ревнують, це факт.
Я вам хочу сказать, что почему это проблема, потому что люди не умеют дружить.
Ну, о, то, можливо, туди треба дивитися, правда?
Понимаете? Да, нужно смотреть проблеме в корень. Дружба – это э, уважение, взаимопонимание, уважение и доверие. А Женщина а, может быть х- замужем, она может, э, у нее замечательный муж, но ей не хватает вот чего-то, да, как обычно, как, э, да.
То, можливо, я ж чому цю тему підняла?
То есть ей хочется получить совет от мужчины.
То, можливо, треба так, можливо, так треба зробити, щоб другом був і чоловік, і по, а подруга, і тоді вже це інша історія, це ідеальний варіант, і, ну, мені здається, що краще такий, тоді не буде перепон.
Это, это идеальный вариант, это идеальный вариант, да. Нужно разговаривать с друг другом, нужно друг друга слышать.
Угу.
Прежде всего, конечно, хочется, чтобы это было в семье, это было между близкими людьми. Но если этого даже нет, это не катастрофа. Вокруг много людей, которые могут подсказать и помочь. Очень хорошо, когда у женщины есть более зрелый, более взрослый мужчина, опытный, который может ей подсказать какие-то советы и как с мужем поступать.
Угу.
Он всег-, если это друг, он всегда скажет объективно. Он никогда не будет ей льстить, вот как, как мужчина, который ее желает. Он ей четко скажет, в этой ситуации ты не права, а в этой, допустим, вот он, э, оплошал. То есть друг всегда четко скажет это. В этом отличается дружба и...
Ну, мені здається, що між дружбою, якщо ти там з чоловіком не можеш підтрунювати, є таке слово.
Да.
Ну, правда? Ну, тому що треба все-таки...
Да. Юмор должен быть в отношениях, безусловно.
Да, так, да. Але це інше, якщо це твій чоловік, або ти дружина, так, і чоловік, то це таке якесь іде підтрунювання, але дуже, ну, дуже делікатне має бути, має бути межа.
На тонком, да.
То між друзями, то мені здається, що це може бути. І друзі це сприймають без образ, правда?
Абсолютно.
Ну, можливо, це теж якась відмінність.
Конечно.
Можна, перепрошую, якесь там і слово таке сказати, можливо, ти чоловікові так не скажеш, що ти, перепрошую, то ти там...
Безусловно.
Не хочу зараз говорити в ефірі. А другу ти скажеш, і друг не те, що не образиться, а він тобі у відповідь скаже, і я тебе люблю, але ну, о, так десь.
Да. Но мы, э, да, э, людям свойственно влюбляться. Это не значит, что они вступают в отношения. Да, мы влюбляемся в актеров, мы в-, влюбляемся в кого-, в каких-то публичных людей или там рядом, э, с нами, которые находятся.
Угу.
Это нормально. Дро-, д-, <laughs> Вот видите.
Я в дитинстві всіх гардемаринів любила, чесно скажу. Ох, обожнювала.
А я, а я Боярского Михаила, да.
Ви боя... Ні, а ось бачите, поговорила, мені чомусь...
<laughs>
Ой, але особливо Жигунова тоді в дитинстві.
Но я старше, поэтому... <laughs> Да.
О!
Вот.
Так, у нас є додзвонювач, послухаємо, зараз продовжимо.
Давайте, с удовольствием.
Кажіть, ви в ефірі.
М, Добрий день.
Добрий день, раді вас чути.
Добрый.
Е, дуже цікава розмова у вас. Е, і мені, мені п'ятдесят дев'ять років, і я була і замужем, і не замужем. І я вам скажу, що е, Знаєте, дружба, е, я вірю в дружбу, але якщо люди окружають тебе інтелектом не ізуродовані, то е, завжди виходить, якщо я не замужем, то я вже не можу йти туди, де з чоловіками, і я це знала, і ніколи не ходила, тому що я без чоловіка.
Есть такая проблема.
А тепер, е, коли чоловік є, то обов'язково е, появляються люди, які претендують теж на мого чоловіка. <laughs>
А дивіться, бачите, тепер ви дзеркально. Ви так думаєте, що вони претендують. Може, вони теж хочуть просто дружити.
Е, так я досвідчена, я бачу. Я бачу. Ви розумієте, через що я от, е, ну, там десь ми зустрічаємося, всі зустрічаємося, але дуже рідко.
Слухайте.
Повірте мені, оце ці люди зараз у нас настільки е, ну, мало освічених, особливо ці дев'яності роки нам дали дуже багато якби, мінусів у вихованні, там і в усьому це дуже велика розмова.
Ну, зрозуміло. Ми дякуємо вам.
О.
Дуже при... Як вас звати? Як вас звати?
Через те сім'ю створили усіх по боку, понімаєте?
Та зрозуміло.
Тому що або ти забереш, або в тебе заберуть. Понімаєте?
Скажіть, будь ласка, як вас звати?
Таїсія Михайлівна.
О, Лідія Михайлівна, ми вам дякуємо.
Таисия, Таисия, по-моему.
Таїсія? Ні, Лідія. Таїсія, Таїсія Михайлівна.
Так, так.
Дуже приємно. Таїсія Михайлівна, ну ми дякуємо, що ви зателефонували. Ще в нас є хвилини, тому, будь ласка, якщо ще хтось зателефонує. От я кажу, дев'ятого червня, вихідний день. Ну, і чесно, відверто, ну не дуже хотілося сьогодні працювати. Але от завдяки таким дзвінкам і першому чоловікові, і Таїсії Михайлівні, розумію, що сьогодні варто було попрацювати все-таки. А попереду ще цілий день, а ви вже ви так... Ну, молодець же ж, хочеться сказати жіночці, ну, Таїсія Михайлівна сказала так, як є, от відверто з життя, бачите, але відзеркально, коли вона хотіла бути подругою, то всі вважали її як за, за суперницю сприймали, а тепер навпаки історія.
Да. Но в этом есть проблема, потому что женщина хранительница своего очага, своей семьи, конечно же, она охраняет своего мужчину. И, конечно же, пытается оградить всех остальных женщин э, от него. Э, Это нормально, это все естественно, но это не значит, что нужно не ходить там, где собираются семейные пары, потому что э, мы знаем закон «подобное к подобному». Если вы э, бываете там, где семьи, вы смотрите, э, как они себя ведут, какие у них взаимоотношения, вы у них учитесь, и вы сможете построить свою семью.
Ой.
Если вы никогда не видели, э, как это все происходит, как же можно создать свое? Поэтому обязательно нужно.
Я вважаю, що тут головний момент – це таке, таке красиве слово є. Довіра.
В отношениях, да.
Від, от відверто. І це на, насправді залежить дійсно якогось виховання, якоїсь мудрості. І мудра жінка, бачачи, якщо в неї є подруга, і, ну, я не знаю, в мене є друзі, я, ну, ніколи не відчувала в багатьох моментах, щоб це викликало якісь такі, так само і вони з мого боку.
Да.
Це, це має бути довіра, от така дружба.
Да.
Якщо такого не відбувається, то навіщо ця дружба? Ну, відверто. Такі друзі не потрібні, або треба це такі, знаєте, як у ті Не можу сказати, що безумно обожнюю групу Віагру, але в пісня там, де сумасшедший, пора міняти друзей і що-то в собі. Ну, напевно, щось, оце альтернатива і варіант цієї цитати можна використовувати в питання. А дружба, вона, ну, насправді, і друзі, їх треба теж цінувати. І вони тебе будуть цінувати. Але довіра, от є слово віра, а довіра, щось довіри теж є і щось було. Так, прошу, ви в ефірі. Бачите, все-таки ми завели глядачів. Дякую вам за це.
До, доброго дня.
Говоріть. Добрий день.
Доброго дня. От ви говорите про дружбу. Є такі моменти, коли людина вже має, ну, там, п'ятдесят років або і більше. Де можна познайомитися? Чи є в нас якісь клуби? Чи є якісь вечори? От раніше було кому за сорок, там, я знаю, було таке на заводі хімволокно, зустрічалися люди. Чи зараз таке десь є? Є одне місце на е, гідропарку, там довго жити, але там збираються, вибачте, одні ветерани. А куди діватися цим, котрим по сорок років, котрим по п'ятдесят років? І хоче собі знайти е, не тільки дружбу, а може знайти далі собі другу половинку.
А скільки вам років?
п'ятдесят.
Ну, так молодий.
Нужно, нужно стать маркетологом своей жизни, да.
Ми дякуємо. Так, хочу ще один дзвінок. Кажу чесно, як є. Якщо буде, дуже просимо, ми навіть трошки часу дамо, якщо буде.
Ответ быстренький: проанализировать, где находятся единомышленники и женщины, которые нравятся этим, этому мужчине.
Кажіть.
Если ему нравятся женщины, которые посещают театр, значит, нужно купить билет в театр.
О.
Если ему нравятся женщины, которые загорают на пляже, значит, нужно идти на пляж. Все очень просто. Найдите э, место, где женщины, которые вам нравятся, обитают.
Ну, насправді, я знаю, що у нас є такі, там, можливо, не те, що там збираються, але і танцюють, і є та, танцювальні, та?
Можно познакомиться э, на улице просто, идти за хлебом в магазин и познакомиться, если это суждено.
Угу.
Поэтому, если целенаправленно искать, можно искать в социальных сетях.
Угу.
На сегодняшний день это просто.
Ну, краще все-таки бачити людину.
Э, Познакомиться, а потом встретиться.
Соцмережі це... Соцмере... Як я кажу, соцм... соцмережі, в... якщо над, над, не... тому що коли люди там постійно знаходяться, це вже стає злом. І це правда. Вже навіть американські психологи вивели, якщо ти в день більше двох годин проводиш в соцмережах, більше двох годин, то це дуже самотні люди. І треба бути обережним, обережним, бо породжує все-таки, інтернет породжує самотність, а все-таки краще.
Да.
От ми з вами поспілкувалися, ми ж могли б, ми змогли вас, я не перепрошую, з вами попереписуватися.
Все должно быть дозировано.
Я вам сказала, пані Тетяно, так цікаво таке, ну це ж інша історія. Бачите, ну і...
А знаете почему? Потому что каждое общение – это энергия. Мы обмениваемся сейчас с вами энергией. Мы обмениваемся сейчас э, с глядачами энергией, да?
З глядачами, правда? Угу.
Мы им посылаем свои импульсы, они нам свои. Поэтому вот так вот проходит.
Ну, Таїсія Михайлівна, перепрошую, але мене завела. Така, <laughs> такий дзвінок, не, не чесно. Ну, правда, ну молодець. Отака рубом.
Замечательно, замечательно.
У нас є ще додзвонювачі, дві хвилини, говоріть.
Алло.
Добрий день.
Добрый день. Очень интересная передача, и я вот сомневалась, позвонить, не позвонить, и решила все-таки позвонить.
Молодець.
Девочки милые, вы же понимаете, что не все зависит от нас. Как бы я собой не представляла умную, красивую и так далее, и я не замужем, например, и, предположим, иду, ну, к друзьям. Понимают они все прекрасно, что ни то, ни другой, ни третий муж мне совершенно не нужен, но они ревнуют, потому что чем интереснее женщина внешне, чем она, скажем, может быть, преобладает где-то и умом, и, ну, вообще интересный человек. Они боятся, что муж вот мой ее увидит, и все, и пропала моя семья. Вот такие вот потенциальные, знаете, есть, как бы сказать, вот враги, как бы я называю их. Поэтому никуда же не ходишь, ни с кем не общаешься, не дружишь, потому что каждая женщина, имеющая мужа, если ты ее лучше, ну, это же правда, боится, чтобы вдруг муж заинтересуется, ну, интересная женщина, одна, там, одинокая, и вообще в некоторых, может быть, моментах преобладает там в чем-то ту или другую подругу. Поэтому никуда мы не ходим, те, которые не замужем, ни с кем мы не общаемся, потому что все боятся за своего мужа, если он есть, потерять его.
Ходіть. Зрозуміло. Як вас звати?
Как?
Як вас звати?
Меня Мария зовут.
Дуже приємно, що зателефонували.
Мария, ответить можно?
Бачите, не сумнівалися, сумнівалася зателефонувати, зателефонували, і дуже приємно нам.
Да. Я буквально коротко хочу Марии ответить.
Дякуємо вам. Угу.
Ключевое в ваших словах было в том, что вы рассказали, это я боюсь, что они подумают обо мне, и то, что они боятся за своего мужа. Пока вы сами будете думать так, что вы, из-за вас она может бояться, вам будет тяжело куда-то ходить. Признайте, что вы, да, вы одинокая женщина, интересная, красивая, вы нравитесь мужчинам, но э, мужья подруг для вас табу. Вот когда вы внутри себя будете четко это понимать и знать, ни одна подруга никогда вам ничего не скажет, потому что от вас будет исходить определенные волны, определенные вибрации. Никто никогда не подумает, что вы...
Але це ж не означає, що треба прийти і так от сісти і сидіти ні з ким не...
Нет, безусловно, нужно абсолютно спо...
Ні, ну, за... ні, я зараз не кажу навіть не про Марію, а взагалі так багато жінок так ро...
внутри себя, внутри себя надо четко быть...
багато жінок так роблять. Навіть пере... перейшовши цей момент, вони приходять і думають, боже, щоб ніхто ж нічого не сказав, сяду за стіл і посиджу.
Сама себя полюби, сама себя уважай и люби. И я на такое не способна. Если я это знаю, мне все равно, что кто думает и что обо мне говорит.
Я вам дуже вдячна і вам, і от хочу за всім глядачам сьогодні, ну прекрасна тема, але ми її продовжимо, тому що я, ну, завжди такі емоційні ефіри, які дарують дійсно обмін енергією, це те, для чого взагалі працює справжнє телебачення. Хоч я кажу, що телебачення – це вже таке телевиробництво, але насправді телебачення – це життя, насправді, бо це реальне життя. Якщо в кіно це вигаданий сценарій може бути, то тут у нас реальне життя. І знаєте, головні герої гості, ну я так собі візьму маленьку роль все-таки, А глядачі це взагалі на першому місці. Вам дуже сьогодні дякую, до зустрічі. Повторимо, продовжимо це все.
Дякую.
Тетяна Єлфімова, психолог, була гостем нашої студії. Ну що, шановні глядачі, сьогодні дев'яте червня, у нас з вами Міжнародний день друзів. А хотілося, щоб і для дітей, які все-таки хочуть проявити свої здібності, в нашій країні були створені певні структури, які б дружньо до них ставилися. Маю на увазі, щоб вони надавали їм можливість для розвитку їх творчих здібностей. Зокрема, саме таку структуру є Київський палац дітей та юнацтва. Ми, до речі, у наступному блоці поговоримо, а що можна відвідувати у палаці дітей та юнацтва і наскільки можна стати журналістом, тому що саме в палаці дітей та юнацтва також вчать цієї справі. Будь ласка, не залишайтеся з нами, не перемикайте.